Ой, боже мій, божечки, я же нічого не встигаю, а нічогісінько. Ну от чому? Чому він ніколи, ніколи не складає за собою іграшки? Ну я же просила складати за собою іграшки в шафу. Він же потім знову, знову захоче ними пограти. І що він буде робити? Звісно, він буде кричати мені на перший поверх. Мама! Мама! Ти не бачила, де моя машинка? Така червона, без одного колеса. Я зранку нею грався, а тепер ніде не можу знайти. І, звичайно, я піднімаюсь на другий поверх, знаходжу йому його іграшки. Тільки б він був задоволений. Ну от чому? Чому він ніколи не кричить «тато»? Чому він ніколи не кличе батька допомогти йому знайти іграшки? Одного разу він покликав. А може і більше, я, чесно кажучи, не знаю. Я виходила до сусідки і просила чоловіка подивитись за сином. Він погано, погано розуміє, що це таке. Сидів, сидів далі перед своїм телевізором і просто не реагував. Це він називає подивитись. От я в свої 5 років вже зранку до ночі сидів один вдома і нічого. Як бачиш, виріс нормальним мужиком. Тепер він хоче, щоб таким самим нормальним мужиком виріс син. Ніяких ніжностей, ніяких солодощів. Він все-все має робити сам. Так от, син кликав батька і просив його допомогти відшукати йому іграшку, яку я напередодні від нього заховала. Але той тільки крикнув, щоб син перестав займатися дурнею і далі просто не реагував. Тоді син образився на батька і на іграшку. Просто викинув її в смітник, навіть коли я її віддала. Я, звичайно, я її потім дістала і поклала до себе в шафу в кімнаті. Але з того часу син кличе тільки мене.
І я люблю складати іграшки за кольорами. Синій <laughs> мій улюблений, він найяскравіший. А червоні в нього зазвичай пожежні. Я декілька разів спостерігала, як він грає в таку гру. Він уявляє, що він пожежник. Він на своїй машині під'їжджає до нашого дому. Будинок палає, все горить. Іграшки благають його, просять його врятувати їх. Син ставить дробину, хоробро по ній залазить, розбиває вікно, і ось він вже в своїй кімнаті. Спершу він рятує містера Стівенса. Далі він рятує Супермена. Супермен сам полетіти не може, бо в нього пропали суперсили, тому він чекає, коли син його врятує. А потім він рятує Вуді. І все. Далі він вилазить і дім догорає до кінця. Іграшки йому вдячні, кажуть, як вони його люблять. Він їх герой. Знаєте, я декілька разів спостерігала, як він грає в цю гру. Знаєте, що я помітила? Він ніколи, ніколи не рятує батьків. А ні мене, ані чоловіка. Я інколи думала, може, нас просто в цей час немає вдома. А іншим разом я думала, може, нас просто не треба рятувати. А інколи я думала, що іграшки йому важливіші за нас. Тому він рятує їх, а не нас. Ну, от чому? Чому він ніколи, ніколи не складає іграшки на місце? Ну, він же знову, знову захоче ними гратися. Я нічого не встигаю, а нічогісінько. Треба ще приготувати пудінг.